Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Я вирішила зробити розклад, який мене давно зацікавив. Ми зустрічаємося з своїми половинками і не знаємо, що нас чекає у майбутньому з ними. Поки ми зустрічаємося, то нам здається, що все буде добре, що нас чекає щасливе життя. Але коли ми одружуємося, то все не так, як гадалось, так? Щоб можна було б хоча б якось передбачити задуманий шлюб, ми подивимося 8 питань і буде 8 відповідей. Дивіться, є три варіанти, три колоди. Вибирайте будь-який варіант. Не буду давати дуже багато на це часу, тому що не хочу, щоб відео затягувати тільки. Ставте на паузу і вибирайте. Так, поки я буду тасувати перший варіант, ми зараз будемо його дивитися, я вам коротко розкажу, які будуть питання. Це буде стосуватися фінансів, які будуть у вас справи з фінансами у вашій сім'ї, емоціями, скільки буде дітей, чи будуть вони взагалі, ваші житлові умови, що не мало важливе, так? Ваше дозвілля, яке воно буде ваше спільне, чи будуть зради у сім'ї, чи будете ви щасливі у сім'ї, і порада карт. Так, і так, починаємо. Перший варіант. Як будуть справи у новому шлюбі з фінансами? Які емоції будуть присутні у цьому шлюбі? Що відбуватиметься з народженням дітей, так? Ваші житлові умови у шлюбі? Як ви будете проводити ваш спільний час, дозвілля, так? Чи будуть зради у вашому шлюбі? Чи будете ви щасливі у вашому шлюбі, задумаємо? І порада. Так, порада, що робити, щоб бути все-таки щасливою людиною. Я вважаю, що цих питань буде більш аніж достатньо, тому що, ну, це, мабуть, саме такі головні питання. Можливо, вони будуть не такі точні, да, але більш-менш плюс-мінус ми можемо передбачити, чи на ту людину ви взагалі дивитеся, чи потрібен він вам взагалі. Так, які будуть справи у новому шлюбі з фінансами? Верховна жриця. Вона вказує на приховані фактори, які будуть впливати на ваші фінанси у вашій сім'ї. Якщо ви будете прислухатися до своєї інтуїції, то ви зрозумієте, що відбуватиметься. Можливо, ви не до кінця будете розуміти, звідки ваші гроші приходять, або навпаки, куди вони постійно уходять. Буде дуже багато таємниць у цьому питанні, так що будьте дуже уважні. Можливо, буде ваш чоловік майбутній приховувати якісь прибутки. Так, які емоції будуть присутні у цьому шлюбі? Королева мечів. У вашому шлюбі емоції будуть задавати така королева за знаком зодіаку Близнюки, Терези і Водолії. Не обов'язково за таким знаком, але доволі власна така буде жінка.
І буде впливати на вас і на вашу сім'ю в цілому, на ваші емоції. Так, чи будуть у вашому шлюбі діти, да, і чи взагалі вони будуть? Сила. Так, будуть, це буде дівчинка. І це вже добре, так? Якщо будуть діти у шлюбі, то це вже непогано. Але дуже цікаво з фінансами. Ну, ми будемо дивитися далі, що у нас буде відкриватися, але глянемо далі. Так, ваші житлові умови у шлюбі. Двійка кубків. Ну, звичайно, карта не скаже, чи ви будете в будинку, чи в квартирі жити, але можу сказати, що ви будете задоволені своїми житловими умовами. Скоріше за все, це буде ваше спільне житло. Можливо, навіть ви будете і орендувати, але ви будете цим задоволені. Це вже непогано. Так, як ви будете проводити свій спільний час? Дозвілля, так скажемо. Сім кубків. Знаєте, нездійснені мрії взагалі. Ви будете говорити, щоб поїхати відпочити там або в іншому місці, але далі мрії діло, на жаль, не піде. По різним причинам. Знаєте, може будете думати, що поїхати, але щось буде вам заважати. Так, чи будуть зради у шлюбі? Сім посохів. Це не говорить напряму, що будуть зради, але це конкретна боротьба. Вам постійно потрібно буде бути кращою і конкурувати з кимось. Чи будете ви щасливі у шлюбі? Зірка. Ви знаєте, не дивлячись на те, що постійно хтось буде вмішуватися у вашу сім'ю, у ваших відносинах буде романтика, взаєморозуміння, відносини будуть тривати довго. Це непогано. І порада карт, що робити, щоб бути все-таки щасливою. Ой, дивіться, яка гарна карта, сонце. Я вам хочу сказати, що порада для вас дуже проста. Будьте щасливі в моменті, тільки вашими руками і діями буде творитися ваше щастя. Перший варіант мені дуже сподобався. Так, в цілому ваш задуманий шлюб буде цікавий і різноманітний. Гроші до вас будуть приходити за допомогою вашої інтуїції, навіть, можна сказати, магічним шляхом. Ваше житло буде вас задовільняти, і це добре. Можливо, це буде орендоване житло, але ви будете задоволені. Можливо, ви не завжди зможете поїхати відпочити, куди вам захочеться, але в цілому будете щасливі і вам буде даватися все, щоб бути щасливою, так, і на те, що ви розраховуєте. І тільки вашими руками і діями буде будуватися ваше щасливе сімейне життя, чого я вам і бажаю. Перший варіант мені дуже сподобався, тому що ці відносини будуть довго тривати, і діти будуть, в принципі, плюс-мінус буде все в цілому добре. Ми будемо переходити до другого варіанту, хто вибрав, і будемо також дивитися ці всі питання. Так, перша карта. Як будуть справи у новому шлюбі з фінансами? Які емоції будуть присутні у цьому шлюбі?
Діти, що буде відбуватися, чи будуть вони, ваші житлові умови у шлюбі, як ви будете проводити ваш спільний час, скажімо так, дозвілля, чи будуть зради у шлюбі, чи будете ви щасливі у шлюбі, і порада карт, що робити, щоб бути все-таки щасливою. Так, як будуть справи у новому шлюбі з фінансами? Королева кубків. Ну, всі гроші, які будуть надходити у ваш задуманий шлюб, буде від вас або від такої жінки за знаком зодіаку рак, риби або скорпіон. Ну, можливо, від вашої мами або мами чоловіка. Ну, така собі перспектива, але будуть надходити, це вже непогано. Так, які емоції будуть присутні у цьому шлюбі? Так, трійка мечів. Це, знаєте, погано. Все буде погано, не ту людину ви вибрали для себе, тому що постійно будуть сльози, постійне з'ясування відносин, буде постійно у ваших відносинах зради. Така правда, але це правда, на жаль. Емоції будуть погані. Так, що буде з народженням діточок? Глянемо. Так, у нас чаклун, так? Ну, чаклун, так, у вас буде хлопчик у цьому шлюбі, і це буде класно. Але, знаєте, на жаль, діти не дають можливість і бути щасливою. Так, ваші житлові умови. Так, король посохів. Ну, скоріш за все, ви будете жити у свого чоловіка. Або, можливо, передадуть батьки, так, квартиру. Але взагалі від чоловіка буде ця квартира. Не знаю, може будете знімати такого чоловіка. Так, як ви будете проводити ваш спільний час, дозвілля, скажімо так, так? Трійка пентаклей. Ну, кожний з вас буде або дома, або робота. Такого якогось дозвілля ви проводити разом, на жаль, не будете. Це така, знаєте, більш суха карта, вона матеріальна, вона більше стосується таких побутових, ну, може, можливо, просто бути вдома, так? Так, чи будуть зради у шлюбі? Місяць. На жаль, будуть. Ми вже це, в принципі, зрозуміли з перших відкритих карт, з трійки мечів, так, що зради будуть, на жаль. Ну, що вже є. Чи будете ви щасливі в цьому шлюбі? Король Пентаклей. Ну, ви знаєте, щасливі ви будете, але з іншою людиною. Можливо, це буде другий шлюб, а можливо, якщо ви ще не в шлюбі, то придивіться до інших людей, які вас оточують. Так, і остання карта – це порада, що робити, щоб бути щасливою у шлюбі. Так, імператор.
Ну, для того, щоб бути щасливою, будьте насамперед реалістом. Прислухайтесь до порад батьків або впливової людини, які вас один або декілька, які, знаєте, на вас впливають, і ви розумієте, що вони кращі, вони розумніші, треба прислухатися до них. Другий варіант для мене, я надіюсь, так як і для вас зрозуміли. Ви дивитеся не на ту людину для спільного життя. Тому що, окрім сварок і зради, там нічого не буде. Ви маєте правильно оцінити ситуацію і людину, яка поруч з вами. Але у будь-якому випадку у вашому житті буде людина, яка все-таки зробить вас щасливою. І я цьому дуже рада. Тому що у вас буде шанс на щасливе життя. Тільки добре подивіться до свого вибору. Це саме головне. Ви знаєте, я не можу сказати, що другий варіант дуже поганий, тому що, по-перше, ви подивилися і ви знаєте тепер правду. Це насамперед саме головне, так. А по-друге, що все-таки ви будете щасливою, і це дуже класно. Так, будемо переходити до останнього третього варіанту, будемо дивитися, хто вибрав. Дуже хочеться, щоб він був <laughs> кращий, аніж перший, тому що поки що перший самий кращий. Так. Як будуть справи у новому шлюбі з фінансами? Які емоції будуть присутні у цьому шлюбі? Що відбуватиметься з народженням дітей і скільки їх буде, якщо вони будуть? Ваші житлові умови у шлюбі? Як ви будете проводити ваш спільний час дозвілля? Чи будуть зради у вашому шлюбі? Чи будете ви щасливі у шлюбі? І порада, що робити, щоб бути все-таки щасливою у цьому шлюбі. Так, перша карта. Як будуть справи в новому шлюбі з фінансами? Так, повішений. Ну, з фінансами у вас буде погано. Я вам хочу сказати, в грошах буде застій, доведеться жертвувати бажаннями і мріями про достаток. Не зможете все купити, що захочете. Треба буде постійно себе чомусь, знаєте, стримувати у витратах. Ну, на жаль, поки що так. Так, які емоції будуть присутні у цьому шлюбі? Так, п'ятірка мечів. Та що це таке? Ну, чесно кажучи, атмосфера у вас буде не дуже хороша. Буде постійне з'ясування відносин, холодні будуть відносини у вас один з одним. Це буде нечесні відносини і взагалі нечесна гра. Ну, він вас буде обманювати, щось буде приховувати, це буде таке не дуже приємно. Так, що там у вас буде з дітьми? Так, трійка мечів. На жаль, у цьому шлюбі не буде дітей. Трійка мечів чітко про це говорить. Це взагалі, знаєте, із-за більш причини жіночої хвороби, можливо, скоріш за все. Тому що, можливо, треба, якщо ви жінка, вам треба подивитися, Придивитися по своєму здоров'ю, тому що щось так. Так, ваші житлові умови. Вісім мечів. Це для вас буде пастка і криза, яка буде тільки розвиватися, на жаль. Простими словами, вам не буде подобатися місце, де ви будете жити. Можливо, будете знімати житло і багато буде йти на оплату. А можливо, прийдете жити до батьків чоловіка, і це для вас буде дуже некомфортна ситуація, на жаль. Не буде вам подобатися ця вся ситуація з житлом. Так, як ви будете проводити ваше дозвілля? Ваш спільний час. Король посохів. Ну, ваше дозвілля буде проходити виключно, як скаже цей чоловік. Або в його інтересах, так, щоб якось йому угодити. Ну, скоріш за все, що ви не будете вирішувати це питання, як проводити ваше дозвілля. На жаль, так. Так, чи будуть зради у шлюбі? Трійка пентаклей. Знаєте, ця карта не вказує напряму на зраду, але це буде плануватися постійно. Скоріш за все, дивлячись на відкриті карти, зради присутні будуть, на жаль. Ми бачимо п'ятірку мечів зверху, так, над цією картою, і вона чітко говорить про те, що будуть зради. Так, чи будете ви щасливі у цьому шлюбі? Світ. Ну, якщо ви завершите ці відносини, ви будете щасливою, але, на жаль, не в цьому шлюбі. Це, знаєте, коли треба закінчити старе і почати нове, на жаль. Так, і остання карта – порада, що робити, щоб бути все-таки щасливою, якщо це можна. Правосуддя. Ну, я гадаю, що ви вже і самі зрозуміли, цей шлюб вам не принесе щастя, на жаль. Порада карт – це розлучення. Знаєте, третій варіант непростий, але ви дізналися правду і ви тепер можете зробити правильний вибір і оцінити ситуацію, яка вас чекає. У третьому варіанті шлюб буде жахливий, і якщо ви вже в ньому, то порада карт ви чули. Але у будь-якому випадку тільки вам вирішувати, як і з ким бути у шлюбі. Але моя вам порада. У вас одне життя, воно так плине дуже швидко, таке коротке. Проживіть це життя з тим, хто справді кохає вас і робить вас кожен день щасливою, турбується про вас. Не вірте словам, вірте тільки діям. Говорити гарно може кожний, але на ділі ви самі розумієте. Будьте щасливими, я вам всім від щирого серця це бажаю. А я, як завжди, вдячна за перегляд відео, за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати повідомлення про нові відео. Всім гарного дня!